Кропивницький пережив наймасованішу атаку на місто, внаслідок якої є поранені. 30 ударів, понад 30 вибухів, точніше, було чути у місті. Росіяни цілили у житлові райони міста. Ви зараз бачите кадри ДСНС Кіровоградщини безпосередньо, як в місто перші хвилини, можна сказати, після ударів росіянами. Насправді говорять про те, що це була наймасованіша атака на місто за весь час повномасштабного вторгнення. Як зараз оговтується місто, розпитаємо в нашій гості етеру. Разом з нами головна редакторка видання «Точка доступу» Кропивницький Ольга Зима. Пані Олю, слава Україні!
Героям слава! Марічко, доброго дня, власне, доброго вечора. Так як ви сказали вже, що Кропивницький пережив наймасованішу атаку з початку повномасштабної війни, дійсно це було так. Місто атакували щонайменше 21 безпілотник, повітряна тривога лунала там, здається, понад 5 годин. І руйнувань зазнали дуже багато будинків, це приватний сектор, це багатоповерхівки, це освітній заклад, це місцевий храм, який належить Православній церкві України. І, звісно, найбільше постраждали приватні житлові будинки. Це 70 будинків і 17 багатоквартирних будинків теж. Як уже сказали, що також поранення отримали люди. Станом на зараз уже відомо про нові цифри, це 14 людей, із них 7 дітей постраждали і двоє людей наразі знаходяться в тяжкому стані. Їм надають всю необхідну допомогу, вони перебувають у реанімації. Також
Пані Олю, але я так розумію, що, на щастя, обійшлося без загиблих.
Станом на зараз інформації про загиблих немає. Так, дійсно, є поранення, а загиблих немає.
Ну, це, напевно, найприємніша інформація з того всього потоку новин, зокрема з Кропивницького, яка є станом на зараз.
Так.
А пані Олю, а скажіть, ви сказали, повітряна тривога тривала понад 5 годин, так? А були ж повідомлення про те, що от рятувальники приїхали на місце і росіяни знову в те саме місце намагалися поцілити. Чи відповідає така інформація дійсності? Що вам відомо?
Ми такою інформацією наразі не володіємо, тому що місто атакували безпілотниками протягом близько 2 годин, тобто це було орієнтовно з майже 22-ї години і до 12-ї ночі. Потім знову була інформація про поодинокі безпілотники, але про те, що були повторні влучання, коли вже на місці працювали служби, ми такою інформацією не володіємо.
Ну, я мала на увазі, що намагалися повторно влучити.
Так.
Так, тобто інформація після масованої атаки ще були повторно безпілотники над містом і працювали мобільні вогневі групи, протиповітряна оборона працювала.
А як зараз місцеві в Кропивницькому, чи є ця, от, знаєте, допомога одне одному, чи приходять люди допомогти розбирати завали, там, заклеювати вікна? Насправді, хоч і календарна весна за вікном, але все одно доволі холодно.
Так, дійсно, в Кропивницькому ще температура доволі прохолодна, і вночі ще було -1, і дійсно така погода абсолютно не сприяє тому, щоб залишалися там відкриті вікна. Щодо згуртованості людей, то Кропивницький вже неодноразово демонстрував свою згуртованість в ось таких надзвичайних ситуаціях. Люди від самого ранку відгукувалися на заклики допомогти із ліквідацією наслідків, і навіть, дійсно це була згуртованість людей, тому що на одному з об'єктів уже до вечора повністю люди прибрали скло і ось ліквідовували ті наслідки пошкоджень, які були, і намагалися до темноти позаклеювати вікна, так само і шибки позакривати, щоб вже хоча б до темна люди, які залишаються у своїх домівках, намагалися зберегти тепло, яке є.
Пані Олю, а чи потребують люди відселення хтось? Чи всі можуть вернутися в своє помешкання? І як реагує місцева влада, так?
Не всі люди можуть повернутися до своїх помешкань, навіть із тими кропивничанами, з якими спілкувалися наші журналісти. Частина цих людей втратила своє житло, воно повністю зруйноване. Хтось говорив, що переїжджає тимчасово до своїх родичів, хтось за місто виїжджає. До міської ради звернулася лише одна родина, яка потребувала прихистку. Їм надали соціальне житло. Це родина з трьох людей і зі своїм котиком їм надали прихисток, і міська рада дуже швидко на це реагувала, і вони навіть готові надавати продукти і всю необхідну допомогу людям, які звернуться. Наразі це лише одна родина.
Пані Олю, скажіть, а яка ситуація в Кропивницькому з укриттями? Тому що в нас у Львові, зокрема, є така біда, я думаю, вона, на жаль, притаманна іншим містам нашої країни, що під час повітряної тривоги чимало укриттів закриті. Так? А як у Кропивницькому і скільки є в людей часу, щоб спуститися в укриття? Ми розуміємо, у Львові ми маємо більше часу і десь трошки так, знаєте, легковажимо цим, а от у Кропивницькому як?
Ну, у нас трішки менше, звісно, часу, ніж у Львові, тому що так вже географічно сталося, що ми більше такий собі транзитний регіон, і повітряні тривоги у нас лунають чи не щоночі, чи не щоночі ми отримаємо повідомлення про безпілотники, які над областю і над містом зокрема. Відповідно, зі швидкістю люди зазвичай не втрачають цієї пильності. Щодо укриттів, теж коли наші журналісти спілкувалися з кропивничанами, жодної скарги на закриті укриття чи то підвали радше ми не отримали. Тобто в цій ситуації, яка трапилася вночі, дійсно більшість людей зреагували на повітряну тривогу і спустилися в укриття. Укриття, підвали, часто люди використовують правило двох стін і просто йдуть в коридори, але проблеми і нарікань особливо ми не почули.
Пані Оля, а що люди ще розказували безпосередньо вам, вашим колегам про цю атаку? Тобто це вже місто спало чи ще ні? Був сонний настрій, люди встигали реагувати?
Ну, це вже був сонний настрій, тому що це вже була 10-та година, і, власне, перший вибух, який почули люди, ми не можемо сказати, що ми дуже активно на це реагуємо, тому що трішки звикли до цього, так як я вже сказала, що у нас дуже часто, майже щоночі у нас працюють мобільні вогневі групи. І, відповідно, не всі одразу відреагували на це, але коли почалися вибухи один за одним, тобто там щонайменше 2-3 хвилини, і знову були повторні вибухи, це дуже налякало людей, тому що це було вперше так, ну, вперше була така атака, 2 години майже безперервних вибухів, і люди йшли в укриття, люди йшли навіть в ті бомбосховища, які вони жодного разу ще не ходили. І з тими жителями, з якими спілкувалися наші журналісти, вони розповідали, що люди не встигали за такий короткий проміжок часу вибігти чи то з ванної кімнати, чи то з коридору, щоб перебігти хоча б в найближче укриття, тому що вибухи лунали майже там 2, 3, 5 хвилин, і було дуже мало часу, щоб так швидко зреагувати і перебігти в те саме укриття.
Пані Олю, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Слова підтримки Кропивницькому і міцного здоров'я всім, хто постраждали. Нехай чим пошвидше одужують. І бажаємо, попри все, спокійного вечора. Нагадаю, разом з нами була Ольга Зима, головна редакторка видання «Точка доступу» з Кропивницького. Говорили про наймасованішу атаку на це місто. Дякую вам, пані Олю.
Дякую. Дякую.